Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу з вами поговорити про право на медичну допомогу. Коли людина або дитина хворіють, вони мають право на допомогу медичного працівника та лікування. Чи знаєте ви, дітки, що у нашій країні побудували багато лікарень, поліклінік та санаторіїв? Саме у цих закладах кожна людина може поліпшити стан свого здоров'я. Незважаючи на те, що кожна людина має право отримати медичну допомогу, людина повинна пам'ятати, що треба берегти своє здоров'я та дбати про нього. Кожна людина відповідальна за своє здоров'я. Щоб бути здоровим, потрібно дотримуватись певних правил. Давайте зараз пригадаємо ці правила та запам'ятаємо їх. Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Треба тільки знати, як здоровим стати. Ну, давайте, дітки, запам'ятаємо перше правило здоров'я – це тримати своє тіло в чистоті. Особливо потрібно в чистоті тримати свої руки. Друге правило здоров'я – це правильне харчування. Потрібно їсти багато овочів та фруктів. А з чого ми починаємо свій день, дітки? Поміркуйте. Так, з ранкової зарядки. Отже, третє правило здоров'я – це регулярно виконувати ранкову зарядку та займатися спортом. Четверте правило, щоб бути здоровим, потрібно загартовувати свій організм, тобто купатися у холодній або гарячій воді, засмагати на сонечку. Іноді люди обливаються холодною водою для загартовування всього організму. П'яте. Давайте ще раз назвемо всі правила здоров'я. Перше. Тіло тримати в чистоті. Друге. Правильно харчуватися. Третє. Займатися фізкультурою та спортом. І четверте – це загартовувати організм. Ще запам'ятайте, що кожна людина і кожна дитина має право на медичний догляд та медичну допомогу. До нових зустрічей, дітки!